Команда народного клубу «Верес» поповнилася ще чотирма новачками. Контракти із рівнянами підписали екс-хавбек маріупольського Іллічівця та полтавської Ворскли Артур Западня, півзахисник Ігор Сікорський, який раніше виступав за Луганську «Зорю» та Алчевську «Сталь», екс-нападник Ужгородської «Говерли» Ігор Худобяк, більш відомий як Халк, та півзахисник Валерій Кучеров, який дотепер грав за Кам'янську «Сталь». Також контракти з «Вересом» продовжили Ростислав Волошинович, Борис Орловський та Олексій Зозуля.
Крім того, ви знаєте, що ми анонсували, але хочу ще раз оголосити, що вже приступили до роботи Богдан Єсип в якості старшого тренера народного клубу «Верес» і Пасічніченко Роман, який буде тренувати оборонців, а також Столбовий Едуард починає виконувати функцію тренера воротарів. Ну, відповідно, жодної інтриги немає. Володимир Мазяр підписав контракт і працює в «Вересі».
Нові футболісти «Вереса» у новому сезоні гратимуть у новій формі. Її прототип також представили публіці. Відтепер технічним партнером народного клубу буде іспанська фірма «Келме».
Фірма Кьольма іспанська є відома, вона свого часу працювала з такими футбольними клубами, як Реал Мадрид. От, здебільшого працювала в, з клубами в Європі. Зараз в Україні ми готові разом працювати з цією фірмою. Головними критеріями, по яких ми вибирали саме форму для наших гравців, це була, перш за все, якість. Тобто в якості ви можете переконатися, вже другого липня ми відкриваємо фаншоп.
До кінця року народний клуб зобов'язався забезпечити новою формою також усіх вихованців спортшкіл «Вересу».
В планах у нас є е, забезпечення Костопільського обласного ліцею фізичної культури і спорту і ДЮСШ «Верес», які співпрацюють і сьогодні виступають в чемпіонатах України під нашим брендом Народного клубу «Верес», забезпечити всіх, а це більше чотирьохсот п'ятдесяти дітей, всіх чотириста п'ятдесят дітей, а також весь тренерський штаб новою екіпіровкою.
Ще одна новина стосувалася партнерського товариства з обмеженою відповідальністю еф ка «Верес Рівне», утвореного Львівським холодокомбінатом та громадською спілкою «Верес Рівне».
Відбулись загальні збори товариства з обмеженою відповідальністю футбольний клуб «Верес Рівне», і мені було запропоновано, і я погодився стати президентом товариства з обмеженою відповідальністю футбольний клуб «Верес Рівне» з відповідними повноваженнями, повноваженнями, з правом підпису і також з можливістю представляти в товаристві безпосередньо інтереси громадської спілки у вирішенні всіх оперативних та стратегічних питань.
Крім того, під час прес-конференції вже екс-генеральний директор народного клубу Євген Донцов оголосив про свою відставку. Ця посада поки залишається вакантною. А переможець конкурсу гімнів Максим Коломис отримав десять тисяч гривень. Роман Свирида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».